Якщо залишимо 20 сантиметрів, значить звідси будуть йти вже тоненькі гілочки, які будуть відпускати гілочки для цвітіння. Друзі, і як завжди, я вам скажу, що чат у нас працює. Хто ще не зі мною, приєднуйтеся. Всім вам дякую за ваші лайки і за ваші коментарі. І всім вам дякую за те, що ви мене підтримуєте. Ідемо далі. Зараз ми пройдемося до слідуючих наших троянд. І я вам покажу самі стійкі до всіх хвороб. Дашка, ти з нами? Пішли. Ти наш позитивчик. Підтримка ти наша. Дякую всім за лайки і за коментарі. Слідуючі троянди. Оці, друзі, оці троянди, вони самі стійкі до хвороб. Вони саме найкраще укореняються, саме найкраще приймаються. Як я розсаджую троянди? Коли покажу зараз на іншій, покажу саме на Глорії. Вона вже відцвіла і зараз з'являються нові пуп'янки, будуть знову квіточки. Самі найкращі – це ті, які перші. Але квітне вона, і ще один прийшов до нас друг, наше руде щастя. Ось Глорія у нас така. Це вже теж залишки. Зазвичай я отаку квіточку вже зриваю, а тут залишила. Нехай ще порадує. І ось коли я обірвала квіточку, я далі беру, я навіть скажу, що я на око беру десь сантиметрів 30 гілочки, отак ось обрізаю, і потім считаю, повинно бути отаке тоненьке, нам не потрібно, відріжемо і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків. Отак залишаю 7 листочків. Листочки обрізала, зробила глибоку-глибоку лунку, більше ніж половина, закопала в землю, полила водою, накрила банкою І все. І далі лише поливаю. І так вона в мене стоїть 2 сезони. Ось уже, коли вона відпустила, я бачу такі салатові листочки, але я ще не відкриваю. Я відкрию уже її аж восени. Вона вже ніби укоренилась, уже така красива, але все рівно ми її відкриємо лише восени. І тоді у нас буде здорова, чудова, гарно укоренена троянда. Найкраще, як я й сказала, найкраще укоріняються це оці червоні, і вони стійкі, на них не сідає ні тля, ну, ніхто. І потім дуже гарно розростається і гарно виживає це Глорія. Чому така стійка червона троянда? Тому що саме з червоних троянд все і розпочалося життя троянд. Подивимося сюди. Біла троянда, коли вона вже закінчує своє цвітіння, бачите, вона червоніє. Слідуючу покажу. Червоніє. Слідуюче. Те саме.